Друзі, привіт! Я Іра, ви на каналі Englishdom, і це англійська по фільмах та серіалах. Ви просили, ми зробили. І сьогодні ми розбираємо Дюну. Нагадую, для новеньких, чи, можливо, якщо хтось призабув, як у нас тут усе відбувається. Ми з вами дивимося шматочок відео, далі ділимо його на фрагменти та розбираємо англійською і українською. Ну що, поїхали дивитись?
Your leader has a knife, he won't surrender, sire.
It's a Kris knife. It's sacred to his people.
Let him pass.
Stop there. Hey! Hey!
Hmm. Stilgar. Welcome. Sir, I respect the personal dignity of any man that respects mine.
Hmm. Hold.
Ну що, ось ми подивились перший фрагмент, давайте розбирати.
Your leader has a knife, he won't surrender, sire.
Their leader has a knife, he won't surrender, sire. У їхнього ватажка є ніж, який він не хоче віддавати. Sire – це вельми шановний або пане, тобто звернення до високопоставленої особи або, наприклад, короля. Leader – це лідер або ватажок. A knife – ніж, ми всі гарно знаємо. Ну і surrender – це взагалі зазвичай здаватися. Типу здатись, наприклад, показати білий флаг, to show a white flag – це surrender. Ну або в нашому випадку це віддати. Типу він не хоче здати ніж.
It's a Kris knife. It's sacred to his people.
It's a crysknife, it's sacred for his people. Це ніж, він священний для його народу. Sacred – це священний. А якщо ми хочемо сказати прям святий, то можемо сказати holy.
Let him pass.
Let him pass. Дайте йому пройти. Pass – це проходити, або може бути типу проходити як іспит, наприклад, здавати. To pass an exam, тобто пройти іспит. Let – це дозволити. Нагадую, що let ми вживаємо без to, а просто let somebody do something. Дозвольте йому щось зробити. Let me go, не to go.
Stop there. Hey! Hey!
Stop there. Hey, hey. Зупинись там. Hey, hey. Stop – зупинитись або перестати щось робити. В нашому випадку зупинитись. There – там. Here – тут.
Hmm.
Stilgar, welcome.
Stilgar, welcome. Стілгар, ласкаво просимо. Welcome, ласкаво просимо. Але я думаю, ви це гарно знаєте, тому що звичайно на ковриках так і пише. Welcome.
Sir, I respect the personal dignity of any man that respects mine.
Sir, I respect the personal dignity of any man that respects mine. Сір, я поважаю особисту гідність будь-якої людини, яка поважає мою. Respect може бути дієслово, тобто поважати або повага. Personal – це особистий. Dignity – це гідність. Any man, ну тобто будь-якої людини, будь-якого чоловіка. Якщо ми тут хочемо вжити respect як дієслово, то ми тут кажемо типу respects, тому що це він поважає, додаємо літерку S. Ну і mine тут означає мою, щоб знову не повторювати слово гідність, типу my dignity, ми просто кажемо mine. Той, хто поважає, мою.
Hold.
Hold – це зачекайте або тримати. Тобто чекайте, тримайте. Типу, ну, стійте струнко. До речі, друзі, ви помічали, що Дюна дуже нагадує Зоряні війни. Ну, а точніше, навпаки, Зоряні війни нагадують Дюну, тому що деякі ідеї Джордж Лукас запозичив саме з Дюни. Адже ми знаємо, який разючий успіх спочатку мали Зоряні війни, ну, напевно, і досі мають, ну, але бачу, що Дюна намагається наздогнати. А діліться в коментарях, що вам подобається більше – Дюна чи Зоряні війни. Дуже хочу дізнатись. В будь-якому випадку, навіть з вашою англійською можна зробити Зоряні війни. Ви запитаєтесь, як? А в мене є дуже крута рекомендація, і це персональний урок з викладачем в Englishdom. Адже це нереально крута можливість прокачати усі свої навички. Говоріння, письмо, будь-що, що вам потрібно, один на один з персональним викладачем. Крім того, займатися англійською можна будь-де. В кафе, вдома, в парку, в ресторані, можливо, скоро навіть в космосі. Ми над цим працюємо. Але все, що вам зараз потрібно, це гарний інтернет та ноутбук. А на нашій цифровій платформі на вас уже чекає увесь інтерактив. Це цифровий підручник E D Class, це граматика, словник, різні завдання, все це в одному місці саме для вашої зручності. Головне, перший онлайн-урок англійської у школі Englishdom абсолютно безкоштовний. Він не коштує нічого, тому нічого вас не спиняє його спробувати. Все, що потрібно зробити, це перейти в опис цього відео, перейти за посиланням та зареєструватись. А поки ви йдете вчити англійську, ми продовжуємо наш розбір.
<clears throat> Thank you, Stilgar, for the gift of your body's moisture. We accept it in the spirit in which it was given.
I'm glad you've come. I believe your people and mine have much to offer one another.
You know, you are outworlders. You come here for the spice, you take it, giving nothing in return.
That's true. I know you've suffered at the hands of the Harkonnen. Name what you want. If it's in my power to grant, I'll give it and ask for nothing.
Hmm? I ask for this. Do not seek our sietches. Do not trespass in our lands. The desert was ours long before you came. So come and dig your spice, but when you have it, go back to this side of the shield wall and leave the desert to the Fremen.
Ну що, ми подивилися з вами другий фрагмент. Дуже цікаво, інтенсивно. Давайте дізнаватись, про що там іде мова.
<clears throat> Thank you, Stilgar, for the gift of your body's moisture. We accept it in the spirit in which it was given.
Thank you, Stilgar, for the gift of your body's moisture. We accept it in the spirit in which it was given. Дякуємо тобі, Стілгере, за дар вологи твого тіла. Ми приймаємо його в тому дусі, в якому він був даний. The gift – це дарунок або подарунок. Також може бути дієсловом to gift something to someone. Подарувати щось комусь. Також можна замінити на слово present. І те, і те може бути і іменником, і дієсловом. Your bodies – це твого тіло, тому що body – це тіло. Moisture – це волога. Дівчата гарно знають, що таке moisturizer, тобто це зволожувач, такий пом'якшувальний крем для шкіри, наприклад. Accept – це приймати. Ну, тут ми кажемо, ми приймаємо, we accept. In the spirit – це у дусі, тому що spirit – це дух.
I'm glad you've come. I believe your people and mine have much to offer one another.
I'm glad you've come. I believe you and my people have much to offer one another. Я радий, що ви прийшли. Я вірю, що мій і ваш народ мають багато чого запропонувати одне одному. I'm glad – це я радію. To be glad – радіти. To believe – це вірити. Тобто I believe – я вірю. Have much – маємо багато. To offer – це запропонувати. А offer також може бути і іменником, тобто пропозицією. Ну, якщо ми хочемо сказати одне одному, то вживаємо конструкцію one another. Або ще можна вжити each other.
You know, you are outworlders. You come here for the spice, you take it, giving nothing in return.
No, no, you're outworlders. You come here for the spice, you take it, giving nothing in return. Ні, ні, ви чужинці, ви приходите сюди за спеціями, берете їх, нічого не даючи натомість. Цікаве тут у нас з вами є слово, друзі, це outworlders. Це типу інопланетяни, чужоземці, тобто ті, хто прийшов з іншого світу чи планети. You come here – це ви прийшли сюди. To come – приходити. For the spice – за пряністю. Spice – пряність або спеція. Ну і in return – це в обмін, типу, або у відповідь. To return взагалі це повертати.
That's true.
That's true. Це правда. А ви помічали, який тут класний акторський состав? Тімоті Шаламе, Джейсон Момоа. Great.
I know you've suffered at the hands of the Harkonnen.
I know you have suffered at the hands of the Harkonnen. Я знаю, що ви постраждали від рук Харконенів. Suffered – це минула форма дієслова to suffer. Страждати або терпіти, що може бути, але в такому негативному плані. At the hands of – від рук.
Name what you want. If it's in my power to grant, I'll give it and ask for nothing.
Name what you want. If it's in my power to grant it, I will give it and ask for nothing. Назви, що хочеш, якщо це в моїх силах, я дам тобі це і нічого не попрошу натомість. Name – це називати або сказати, ну або ім'я, як ми знаємо. What you want – що ви хочете. In my power – це у моїх силах, тому що power – це в нас з вами сила. To grant – це виконати, дати або деколи ще може бути як гарантувати, але це вже більше як to guarantee. Ask for nothing – не просити нічого. Ask for – просити про щось, nothing – нічого. Тобто просити про ніщо.
I ask for this, do not seek our sietches, do not trespass in our lands.
I ask for this. Do not seek our sietches, do not trespass our lands. Я прошу цього, не шукайте наших селищ, не пересікайте наших кордонів. I ask for this. Бачите, знову ця конструкція ask for, тобто я прошу про це. Do not seek – не шукайте. Seek – це шукати. Також є така дитяча гра. Hide and seek. Тобто це наша гра в хованки. А дослівно англійською ховатись та шукати. Our sietches, тобто наші січі або наші селища, житло, залежно від контексту. Ну і trespass – це не вторгатися, тобто не засікати, не порушувати кордонів. In our lands – це наші землі.
The desert was ours long before you came, so come and dig your spice, but when you have it, go back to this side of the shield wall and leave the desert to the Fremen.
The desert was ours long before you came. So come and dig your spice, but when you have it, go back to the side of the shield wall and leave the desert to the Fremen. Пустеля була нашою задовго до того, як ви прийшли, тож приходьте і копайте свої прянощі, а коли знайдете їх, повертайтесь по той бік захисного муру і залиште пустелю фріменам. Дуже цікава конструкція long before you came, тобто задовго до того часу, як ви прийшли, тобто задовго до вашого приходу. Your spice – ваша пряність, ваша спеція. Come and dig – це приходьте та копайте. To dig – це копати. До речі, можна сказати to dig information, типу копати інформацію, щось типу шукати.
Go back – це повертатись. Ну і пустеля – the desert. До речі, ви знали, що Дені Вільньов бачив у цій ролі лише Тімоті Шаламе. Нікого іншого. Він не проводив кастинг, він хотів лише Тімоті, і єдине, що могло стати на заваді, це відмова самого Тімоті. Але Тімоті сам прийшов до нього, тоді, можна сказати, зійшлись максимально усі зірки. І от яка у нас тут зірочка у фільмі.
You will address the Duke as my lord or sire.
Gurney, just, just a moment. The Emperor has given me Arrakis as my fief to rule and protect. I cannot promise not to travel into the desert if duty compels me. But your sietches will be yours forever, and you will never be hunted while I govern here.
That's very honorable. I must go. That's all I have to say to you.
Won't you stay? We would honor you.
Honor requires that I be elsewhere. She, she.
I don't like him.
Our plan bears fruit.
But it will take time.
Yes. It will take time.
Ну що, ми подивилися з вами фінальну на сьогодні частинку. Давайте розбирати.
You will address the Duke as my lord or sire.
Gurney, just...
You will address the Duke as my lord or sire. Ви будете звертатись до герцога як мілорд чи сір. Зверніть увагу, звертатися – це to address. Якщо ми хочемо сказати адреса, it's address. The Duke – це герцог. Ну, це ми з вами титул.
Sire.
Gurney, just... just a moment.
Gurney, just, just a moment. Гурні, хвилинку, тільки хвилинку. Just a moment – класний вираз, коли вам потрібно декілька хвилиночок, секунд, коли ви щось дороблюєте, ви кажете: "Oh, sorry, just, just a moment", типу, тільки хвилинку, я тут зараз повернусь.
The Emperor has given me Arrakis as my fief to rule and protect. I cannot promise not to travel into the desert if duty compels me.
The emperor has given me Arrakis as my fief to rule and protect. I cannot promise not to travel into the desert if duty compels me. Імператор подарував мені Арракіс як мою вотчину, щоб я правив і захищав її. Я не можу обіцяти, що не вирушу в пустелю, якщо обов'язок змусить мене. The emperor – імператор. As my fief – як моє феодальне володіння. Не знаю, чи знадобиться вам це слово, але все ж таки ви його знаєте. To rule – це керувати. Ну і protect – це захищати. Promise – обіцяти. Тут у нас, бачите, з вами заперечення. I cannot promise, тобто я не можу обіцяти цього. Ну і not to travel – не подорожувати. Бачите, така у нас цікава форма заперечення. I cannot promise not to travel. Я не можу обіцяти не подорожувати. Ну і if duty compels me, якщо обов'язок змусить мене. Duty – обов'язок. Compel – це змушувати. Як, наприклад, у щоденника вампіра, коли там вампіри когось щось Змушували робити, то англійською це звучало як compel, типу зачаровувати, змушувати.
But your sietches will be yours forever, and you will never be hunted while I govern here.
But your sietches will be yours forever, and you'll never be hunted while I govern here. Але ваші селища будуть назавжди вашими, і ви ніколи не будете впольованими, поки я тут правлю. Yours forever – це ваші назавжди. Так, деколи також підписують листи, типу yours truly, типу ваша віддана, або yours forever, ваша назавжди. And you will never be hunted, тобто на вас ніколи не будуть полювати. Тому що to hunt – це полювати. Hunter – це в нас з вами людина, яка полює на когось. Тобто мисливець.
That's very honorable. I must go. That's all I have to say to you.
That's very honorable. I must go. That's all I have to say to you. Це дуже почесно, я мушу йти. Це все, що я мушу вам сказати. Very honorable – дуже почесно. Звертаємо увагу, не читаємо літеру H. Не honorable, а honorable. Honorable – почесний. I must go – мені потрібно йти. Ну і that's all I have to say to you, типу, це все, що я повинен вам сказати. Це все, що у мене є, щоб вам сказати.
Won't you stay? We would honor you.
Won't you stay? We would honor you. Чи не залишитись? Це буде честю для нас. To stay – це залишатись. Наприклад, to stay calm – залишатись спокійним. We would – це типу ми б, ми б хотіли. Honor you – вшановувати вас, ну, вшанувати вас. До речі, також є звертання до судді. Ваша честь, типу your honor.
Honor requires that I be elsewhere.
Honor requires that I be elsewhere. Честь вимагає, щоб я був в іншому місці. To require – це вимагати. Honor, нагадую, це честь, ну і that I be elsewhere, щоб я був десь інде.
She, she.
Незрозуміла мова момент.
I don't like him.
I don't like him. Він мені не подобається. Тут все просто.
Our plan bears fruit.
Our plan bears fruit. Наш план приносить свої плоди. Bears – це типу дає або приносить. До речі, дуже схоже на ведмідя, тобто bear. Fruit – це плід або результат. Ну, типу, наш труд, наш план дає свої плоди. Також нагадую, що fruit ми з вами в множині так само кажемо просто fruit.
But it will take time.
But it will take time. Але на це потрібен час. To take time – це займати час.
Yes. It will take time.
Yes, it will take time. Так, це займе час. До речі, цей чоловік дуже нагадує мені персонажа з мультику «Аватар». Чи знаєте про, про кого я? Такий хлопчик тут з синьою стрілочкою на голові, і там був дуже схожий чоловік, такий літній. Ну що, друзі, ми подивились з вами увесь фрагмент. Тепер давайте подивимось з початку і до кінця, та ви перевірите самі себе.
Your leader has a knife he won't surrender, sire.
It's a Kris knife. It's sacred to his people.
Let him pass.
Stop there. Hey! Hey!
Hmm.
Stilgar, welcome. Sir, I respect the personal dignity of any man that respects mine.
Hold. <clears throat> Thank you, Stilgar, for the gift of your body's moisture. We accept it in the spirit in which it was given.
I'm glad you've come. I believe your people and mine have much to offer one another.
You know, you are outworlders. You come here for the spice, you take it, giving nothing in return.
That's true.
I know you've suffered at the hands of the Harkonnen. Name what you want. If it's in my power to grant, I'll give it and ask for nothing.
Hmm? I ask for this. Do not seek our sietches. Do not trespass in our lands. The desert was ours long before you came, so come and dig your spice. But when you have it, go back to this side of the shield wall and leave the desert to the Fremen.
You will address the Duke as my lord or sire.
Gurney, just, just a moment. The Emperor has given me Arrakis as my fief to rule and protect. I cannot promise not to travel into the desert if duty compels me. But your sietches will be yours forever, and you will never be hunted while I govern here.
That's very honorable. I must go. That's all I have to say to you.
Won't you stay? We would honor you.
Honor requires that I be elsewhere. She, she.
I don't like him.
Our plan bears fruit.
But it will take time.
Yes, it will take time.
Ну що, друзі, настав час тесту. Hunt – це голод, полювати, радник. Trespass – це порушувати, отримувати, обговорювати. Sacred – це священий, збережений, чесний.
Ну що, друзі, на сьогодні це все. А якщо вам дійсно сподобалось це відео, то підтримайте нас лайком та у коментарях поділіться тим, яка частина Дюни ваша найулюбленіша. Також в коментарях можна запропонувати фільм, мультсеріал, серіал чи шоу, або навіть зірку на розбір. Адже ми уважно читаємо коментарі, і саме ваша пропозиція може стати наступною. Також нагадую вам про унікальну можливість відвідати свій перший безкоштовний онлайн-урок в Englishdom, тому що це нереально крута можливість прокачати усі свої навички від слухання до говоріння та письма. Все, що завгодно, в нас є. Все, що вам зараз потрібно зробити, це натиснути на кнопку, яку ви бачите на екрані. А поки ви записуєтесь на наступний урок, я прощаюсь та до наступного відео. Bye!